Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про зміни на україно-польському кордоні, які вступлять в силу з 1 листопада. І ті, хто не будуть цих вимог дотримуватись, можуть отримати, це говорю я про українців, можуть отримати штраф навіть 12 тисяч злотих. Це, звісно, буде стосуватись не всіх українців. Ми зараз детально поговоримо про цю ситуацію. Дуже важливо це знати, бо можна потрапити справді в халепу. А 12 тисяч злотих не кожен хоче сплачувати. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за підтримку, за постійну участь у розвитку каналу і погнали! З 1 листопада 2024 року Польща запроваджує обов'язкову електронну реєстрацію для іноземних перевізників, включаючи українців. Тепер всі транспортні засоби, що перетинають польський кордон, мають бути попередньо зареєстровані в системі електронного нагляду за транспортом. І це правило поширюється на всі транспортні засоби, на всі типи вантажів, незалежно від їх характеру чи вартості, і є обов'язковим перед кожним в'їздом до Польщі. Одразу ж так, на першому етапі скажу, що це може суттєво ускладнити перетин україно-польського кордону, але і водночас це має посприяти більш прозорій системі переміщення вантажів, проти яких так сильно бастували в минулому році як польські перевізники, так і польські фермери. І в першу чергу ця система покликана зробити так, щоб в майбутньому таких пустих мітингів не відбувалося. Система називається ця SENT, і це електронна платформа розроблена для моніторингу та контролю за міжнародними перевезеннями вантажів, що проходять територією Польщі. Реєстрація перевезень в SENT дозволяє польським митним органам вчасно отримувати інформацію про переміщення вантажів, здійснювати контроль на кордоні та забезпечувати прозорість транспортних операцій. Для того, щоб здійснити реєстрацію в SENT, іноземний перевізник має надати наступні дані. Інформацію про транспортний засіб, марка, номерні знаки, характеристики, дані про вантаж, такі як вид товару та обсяг та вага, і місце призначення, кінцевий пункт доставки та інформація про отримувача вантажу. Нагадаю, що в минулому році саме через пункт і місце призначення були ці всі забастовки, бо незважаючи на те, що переважна більшість українських вантажів, які блокувались на кордоні, вони взагалі не були призначені для Польщі. Але це не заважало польським фермерам і перевізникам блокувати кордони і заважати Україні вести торгівлю з іншими країнами Європейського Союзу, світу і так далі.
Перевізники можуть здійснити реєстрацію самостійно за допомогою спеціального інтерфейсу, доступного на сайті Польської митної служби. І тут автор говорить, що важливо зазначити, що реєстрацію необхідно завершити ще до перетину кордону з Польщею. Бо якщо це робити вже на кордоні, то ви можете отримати штраф. І перевізникам, власне, загрожують значні суми штрафів. Штрафи за відсутність реєстрації або неповні дані в СЕНТ, або неправдиві дані в СЕНТ, що найгірше, можуть коливатись від 1500 до 12 тисяч злотих, в залежності від того, наскільки серйозними є ті правопорушення, які були здійснені і так далі. Я думаю, що найбільші штрафи будуть за неправильно внесені дані до системи СЕНТ, бо це буде означати, що людина хоч хотіла, я не знаю, обманути, наприклад, польського перевізника. Також говориться про те, що впровадження обов'язкової електронної реєстрації ускладнює процес перетину кордону для українських перевізників, як ми говорили, але також створює більш контрольовану та прозору систему транспортних операцій. З огляду на високі штрафи важливо, щоб компанії-перевізники належним чином дотримувались нових правил, щоб уникнути непередбачуваних витрат. І також хочу наголосити, що, певне, найважливішим тут є не тільки компанії, великі компанії, які мають багато автівок, вони, я думаю, в них з цим проблем не буде. Тут більша і найбільша проблема в звичайних українців, які також можуть возити якісь великі, невеликі вантажі. І також дуже важливо реєструватися, бо можна натрапити на штраф. І якщо це велика фірма, то їй такий штраф заплатити – це просто частина роботи, так? Частина якихось операційних витрат. Для маленьких же перевізників це може стати чи не катастрофічним, бо 12 тисяч злотих – це дуже і дуже серйозна сума, особливо в Україні. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, між своїх друзів, для того, щоб про дану новину якби знало якомога більше людей, і щоб вони не потрапляли на ці штрафи в кінці кінців. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.